Середа, 24 вересня, зустріне нас контрастами. Десь ще затримується відлуння тепла, а десь уже впевнено заходить прохолода з дощами. Давайте розглянемо детальніше, як розподіляться ці зміни по країні. На Київщині температура вдень досягне 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, але опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 3. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода без дощу. На Сумщині температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Очікується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Прогнозується ясний сонячний день без хмар. У Луганській області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі плюс 11 градусів. Небо залишатиметься чистим і безхмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується ясний день. У Миколаївській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. День буде сонячним і безхмарним. До речі, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути дзвіночок, щоб щодня отримувати свіжі прогнози. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Херсонській області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10 градусів. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Криму температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Спостерігатиметься безхмарна погода протягом усього дня. На заході. У Львівській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 3 градуси. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Прогнозується повна хмарність, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Небо буде повністю вкрите хмарами, можливі невеликі опади. У Чернівецькій області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі плюс 5. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень досягне 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується повна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 3 градуси. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Прогнозується суцільна хмарність з невеликим дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується значна хмарність без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 6. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. У Дніпропетровській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 9 градусів. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі плюс 5. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. На цьому ставимо крапку. Осінь продовжує підкидати сюрпризи, а ми залишимось поруч, щоб розповісти вам усе найважливіше. До нових зустрічей і гарного дня!